Ви знаєте, хромбуки були для мене незвіданим звіром, який асоціювався з тим, що на них можна відкривати лише браузер Chrome і більше нічого. Але сьогодні мені випала можливість познайомитися з одним із представників таких пристроїв на прикладі Acer Chromebook п'ятсот п'ятнадцять плюс. Отже, перед тим як зануритися в особливості операційної системи, до якої можуть скептично ставитися віндоводи, лінуксоводи і навіть ці всякі маководи, я пропоную, по-перше, підписатися на канал, а по-друге, розглянути хардверну частину того, що нам пропонує компанія Acer. п'ятнадцять і шість дюймовий ноутбук вагою один шістдесят вісім кілограма та товщиною майже двадцять міліметрів. Не найтендітніший представник цього формату, втім надто громістким чи важким він теж не відчувається. Корпус виготовлено з пластику кольору металік, це надає дизайну більш класичного вигляду зі стилізацією під метал. А діагональна рифленість додає трішки свіжості сірому матовому забарвленню. Приємно, що відбитки пальців майже не залишаються, для мене особисто це завжди важливий плюс. Збірку також можна похвалити, пластик дуже мінімально прогинається навіть в центрі конструкції, а сам корпус не хрустить і не люфтить при звичайному домашньому використанні. Зразу можна подякувати Acer за можливість відкривати ноутбук на приблизно сто вісімдесят градусів, це забезпечують міцні на перший погляд шарніри. До речі, вони тут доволі тугі, тому так званий тест на MacBook прилад не пройде. Але давайте вже нарешті визнаємо, що окрім яблучних позирів це нікому й не цікаво. В нижній частині сюрпризів нема. Чотири прогумовані ніжки для зчеплення з поверхнею, вентиляційна решітка та наліпка з специфікаціями. Ліворуч Type-C три і два Gen один з підтримкою Alt Mode та Power Delivery, H D M I, Type-A три і два Gen один та індикатор статусу. Праворуч три з половиною міліметровий аудіоджек, ще один Type-C з аналогічними характеристиками та гніздо замка Kensington. Дуже складне слово. Kensington, Kensington, Ken, Kensington, Kensington. Можна сказати, що мінімально необхідний набір роз'ємів для більшості користувачів тут є. Хоча мені особисто хотілося б ще кардрідер для карт формату ес ді. Клавіатура острівного типу з мінімальним ходом клавіш та підсвічуванням зустрічає нас всередині. Відсутність нам блоку я відразу прощаю, оскільки місце по боках використане для розташування динаміків, які, до речі, досить пристойні. Гравіювання латиниці та українських літер виконане якісно, ну а видимості в сутінках сприятиме підсвічування, яке працює в трьох діапазонах яскравості.
Розкладка клавіатури на фоні інших систем може видатися специфічною, оскільки тут є певні клавіші саме для хромбуків. Після Windows мені було незвично лише перший тиждень, однак після запам'ятовування кількох нових комбінацій я вже шпарив на цій клаві як на рідній. Особливо сподобалася окрема виділена клавіша під функцію «назад». Помітив, що часто нею користуюся замість того, щоб тягнутися курсором до віртуального аналога. Знизу бачимо доволі великий тачпад, який підтримує мультитач жести і загалом дозволяє позбутися мишки. Ну як позбутися? Ви чудово розумієте, що мишку не можна нормально замінити в іграх чи високоточній роботі, як от монтаж відео. Однак хромбуки загалом не надто на це і розраховані, тому основна потенційна аудиторія буде рада мати тачпад майже на всю площу підставки для долонь в ролі єдиного інструмента. На жаль, сканер відбитків пальців відсутній, як і якийсь аналог для розблокування обличчям, тому доведеться щоразу вводити пін-код. Переходимо до екрана з матовим покриттям, який виготовлений за технологією ай пі ес та має досить поширену діагональ в п'ятнадцять і шість дюймів при співвідношенні сторін шістнадцять на дев'ять. Роздільна здатність Full ейч ді, а частота оновлення шістдесят герців. Яскравість складає двісті тридцять вісім кандел на метр квадратний. Загалом за час використання мені було цілком комфортно на позначці у п'ятдесят-шістдесят відсотків яскравості. Мова, звичайно, про використання у приміщенні, хоча, судячи з напису на наліпці знизу, ноутбук взагалі на вулицю виносити й не варто. В принципі, це стосується будь-якої техніки, яка не має хоч якихось стандартів вологозахищеності. Загалом якість екрану цілком нормальна для цього сегменту. Хороші кути огляду, втім по кольоропередаванню хотілося б бачити менш прохолодні відтінки. Рамки навколо неоднорідні по ширині, але явно достатньо маленькі, щоб відповідати сучасним трендам. Зверху бачимо вебку з роздільною здатністю Full ейч ді, яку можна дбайливо прикрити фізичною шторкою. Ну, знаєте, щоб за вами у вільний час не спостерігали спецслужби, масони, інопланетяни. Відео пише Acer Chromebook п'ятсот п'ятнадцять, приблизно якось так, Full ейч ді, тому це вже добре, при тридцяти кадрах на секунду. От щось воно таке от, для ноутбуків це нормально, особливо для відносно бюджетного сегменту, в якому часто досі ліплять сімсот двадцять пі ці вебки. А тут в нас Full ейч ді, трохи щось ваші родичі чи колеги по роботі, чи з ким ви там відеодзвінками користуєтеся, зможуть трошки щось розгледіти, навіть вас. Так. Що під капотом? Десятиядерний процесор Intel Core ай п'ять тринадцятого покоління тринадцять тридцять п'ять ю, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять постійної у вигляді швидкісного ес ес ді. За зв'язок із зовнішнім світом відповідає Wi-Fi версії шість і та Bluetooth п'ять і два.
Ємність акумулятора п'ятдесят три ват годин. Оперативку апгрейднути не вийде, тому при виборі потрібно відразу звертати увагу на те, яка комбінація буде для вас найкращою. Ноутбук досить тихо працює та розганяє вентилятори доволі рідко, втім ChromeOS не дає якихось кастомних режимів охолодження. Температура в найгарячішому місці вентиляційної решітки становить максимум сорок-сорок два градуси під час активної роботи, що дуже класно. Chromebook не опікатиме вам ноги, якщо тримаєте його на колінах. Але перейдімо плавно до самої ChromeOS, яка виявилася супер простою та швидкою. Перше налаштування відбулося буквально за кілька хвилин за допомогою смартфона. Простішої активації та налаштування годі й шукати. Ви не просто підтягуєте свій гуглівський аккаунт швидким зчитуванням кю ар-коду, але й встановлені програми, менеджер паролів і налаштування конфіденційності. Перше, що приємно дивує при щоденному використанні ChromeOS – блискавичне завантаження. Холодний старт до десяти секунд, а зі сну вихід відбувається швидше, ніж ви встигнете відкинути кришку ноутбука на комфортний рівень. Круто, що навіть після повного вимкнення система при завантаженні пропонує відновити всі програми в такому ж вигляді, як вони були до вимкнення. Але найбільше крутизни розкривається при щільній роботі з екосистемою програм Гугла. В мене склалося враження, що ChromeOS – це такий собі десктоп режим Android. Так, ви можете встановлювати програми з Google Play, ніби це смартфон. Є категорія окремих програм, які максимально оптимізовані під використання з ChromeOS. Але тут же виникає перший нюанс, насправді не прямо всі Android-застосунки можна взагалі завантажити. Скажімо, я не міг оминути тему геймінгу, бо самому було цікаво, що тут і як. Відповідно, мій улюблений бенчмарк у вигляді гри Wreckfest просто недоступний для системи. Так, ChromeOS явно не для геймерів, але щось казуальне нарити можна. Я скажу навіть більше, існує офіційний клієнт Steam під ChromeOS. Я сам був відверто здивований, вже потирав ручки, як встановлюю кіберпанк і граю все на ультрах з рейтрейсингом. Але потім випадково згадав про вбудовану графіку Intel і побачив, що підтримуваних проєктів у Steam, легко кажучи, мало. Можу навіть констатувати, що на Windows під ей ар ем пограти можна значно більше, але ж то зовсім інша категорія. Тому для затятих геймерів залишається, звичайно ж, хмарний геймінг. Заліза хромбуків цілком достатньо для такого варіанту. Втім, перейдімо до реальних сценаріїв застосування хромбуків. Споживання контенту. Слухайте, у своєму розпорядженні ви будете мати все: YouTube, Netflix, TikTok і всі інші соціалки. З ними проблем я помітив рівно нуль. Звичайно, екран вам не покаже ейч ді ар контент, втім, зачекайте, чи варто згадувати, що ми зараз розглядаємо відносно бюджетну категорію ноутбуків. Оскільки я часто працюю в Google документах, Chromebook постійно мені підтягує останні відкриті файли, і це капець як зручно.
При жонглюванні застосунками можна створити собі окремий робочий стіл, в цьому плані все класно та максимально схоже на реалізацію у Windows. Нижній докбар має все необхідне зі швидких налаштувань, а основне меню дуже просте та інтуїтивно зрозуміле. Приємні фішки з розряду функції зосередження та глибокої інтеграції Gemini теж присутні. Якщо вас хвилює робота з документами поза межами Google Docs, то існує повна підтримка Microsoft триста шістдесят п'ять. Для графіки Lightroom чи Canva літають без проблем, а монтажери зможуть попрацювати у LumaFusion чи аналогах. Щоправда, логічно, що DaVinci Resolve, у якій я монтую, не підтримується. Для справедливості на віндобуках за ціною хромбуків монтувати в цій досить складній та професійній програмі було б, легко кажучи, непросто. Загалом, хромбуки підходять набагато ширші категорії людей, ніж я думав. Студенти, школярі, вчителі, офісні працівники та й взагалі всі, кому онлайн-робота в браузері займає ледь не дев'яносто відсотків часу, проведеному перед екраном. Блін, та навіть хмарні геймери повинні кайфувати в трипл ей проектах у вільний час. Водночас ви позбавляєтеся безлічі безпекових ризиків у вигляді тих же вірусняків, тому хромбуки взагалі ідеальні претенденти для купівлі батькам. В асортименті Acer є багато моделей хромбуків, в тому числі з тачскрінами. Це буде особливо актуально для людей, які часто працюють в графічних редакторах. Дешевші варіанти з повільнішими процесорами та меншою кількістю оперативки повинні дарувати теж чудовий досвід. Бо слухайте, система легка і не навантажує залізо так сильно, як конкуренти, тому й відчувається швидшою і плавнішою. Щодо автономності, Chromebook в моєму використанні, заявлена автономність приблизно десять годин, у мене він жив трошки менше, я би сказав, що дев'ять годин при середньоактивному такому використанні в соціалках з багатьма вкладками відкритими і при яскравості п'ятдесят-шістдесят відсотків якраз він десь стягує дев'ять годин. Це д-, досить чудові показники, жоден Windowbook вам не дасть такий рівень автономності, окрім, можливо, віндобуків на ей ар ем. Але знову ж таки, це інша категорія, вони значно дорожчі в середньому, і треба розуміти, що за ці гроші навряд чи ви щось автономніше знайдете. Тому ChromeOS для цього випадку буде просто ідеальною темою, якщо вам не потрібна там супер універсальність умовного Windows. Підписуйтеся на канал, якщо б цікаво було спробувати Chromebook, або ж пишіть про свої враження, якщо вже мали досвід з такими пристроями. Залітайте в соцмережі Технарні, щоб бути в курсі, де, що і коли оглядає моя лиса голова. Поради від Тані.
Вибирайте хромбуки! Це все, що треба, і нічого зайвого. Ідеальний баланс без надмірностей, який так складно знайти у житті. А якщо вам хочеться понтів, то треба вибирати щось інше.
Скажем ні понтам, скажем так, функціональності, автономності і здоровій ціні.